Доброго дня! Достатньо багато громадян України пенсіонерів являються працюючими пенсіонерами. Їх частина складає десь шістдесят відсотків від загальної кількості пенсіонерів, яким нараховується та виплачується пенсія. І е, працюючим пенсіонерам відомо, що пенсія їм нараховується трошки по-іншому, і перерахунки пенсії проводяться не щомісячно, а в інтервалі кожних двох років. І працюючі пенсіонери для того, щоб перерахувати свою пенсію, зазвичай звертаються до своїх регіональних відділень пенсійного фонду, подають велику кіпу документів для того, щоб перерахували їм пенсію згідно їх стажу, який вони набули за останні роки працюючи і маючи статус пенсіонера. Але в сьогоднішньому відео я би хотів вам показати, можна сказати, на практиці, як подати заявку на перерахунок пенсії, не звертаючись до відділення пенсійного фонду, і як зекономити час. Як завжди, відео буде ділитись на дві частини. Перша частина – це теоретична, а друга я на практиці покажу, як це зробити онлайн. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб». Пенсіонерам зовсім не обов'язково звертатися до пенсійного фонду особисто, щоб написати заяву на перерахунок пенсії. Це можна зробити, не виходячи з дому. Так, згідно із законодавством, перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам проводиться з урахуванням не менше двадцяти чотирьох місяців, це два роки страхового стажу після призначення пенсії або з урахуванням менше двадцяти чотирьох місяців страхового стажу, але якщо після призначення пенсії минуло не менше двох років. Тобто, як я і казав, в інтервалі двох років проводиться, ви можете подавати заявку на перерахунок своєї пенсії, якщо у вас є якийсь стаж, набутий стаж. Перерахунок пен-, пенсійних виплат здійснюється з урахуванням даних про страховий стаж із реєстру застрахованих осіб Держреєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування на підставі поданих страхувальниками звітів про сплату єдиного внеску. Ну, тобто, одним словом, ви повинні були офіційно працювати, і ваш роботодавець повинен сплачувати податки, єдиний внесок, щоб це все відобразилось на вашій, на вашому перерахунку пенсії як працюючого пенсіонера. І далі я вам показ-, показую теоретичну частину, як подати заявку на перерахунок пенсії онлайн, і далі буде практична частина, я вам візуально покажу, як це зробити. Ну, перше, по-перше, треба зайти на веб-портал електронного, електронних послуг Пенсійного фонду України. Там у розділі, у розділі про пенсійне забезпечення вибрати вкладку «Заява про перерахунок пенсії», ознайомитись з інструкцією на сторінці, на сторінці заяви, далі заповнити необхідні поля цієї заяви та завантажити, завантажити заздалегідь підготовлені копії паспорта та ідентифікаційного коду. Далі п'ятий крок – це поставити позначку про надання згоди на обробку персональних даних, там галочка така стоїть. Шостий – це сформувати заяву та перевірити внесені дані, і після перевірки підписати заяву електронним піс-, підписом та відправити її до пенсійного фонду для пол-, подальшої обробки. Ось така процедура по подачі заяв на перерахунок пенсії онлайн. А тепер давайте на практиці я вам покажу, як це все правильно реалізувати. Поїхали.
І тепер ми дійшли до практичного заняття, і нам треба зайти на портал пенсійних послуг. І для цього треба в пошуку Гугла написати портал Пенсійного фонду України. Ось він з'явився, і він, ось він, пе еф у точка гов точка ю а. Заходимо на нього. Далі треба війти в свій особистий кабінет пенсіонера. Для цього натискаємо кнопочку «Вхід», і у нас є достатньо багато варіантів входу в ваш пенсійний кабінет. Якщо у вас є електронний підпис, то можете за допомогою КЕП ось зайти. Якщо у вас є Дія підпис, то за дією підпису. Якщо ви являєтесь клієнтом якогось банка, то ви можете через інтернет-банкінг цього банка зайти, це за допомогою цей ай ді точка гов точка ю а, за логіном, якщо вам дав пенсійний фонд пароль логін. Я, як правило, під-, заходжу за даними інтернет-банкінгу свого банка. Ну, наприклад, це Приват двадцять чотири. Нажимаємо сюди, це у вас може бути Ощад двадцять чотири. Ну, а далі, далі я вам більш детально покажу. Натиснули, вибрали фізична особа, увійти. Далі нажима-, натискаємо Банк ай ді ен бе у і вибираємо свій обслуговуючий банк. Бачите, тут багато банків, всі банки України, і з допомогою інтернет-банкінгу цих банків ви можете зайти і в, зайти в свій пенсійний кабінет. У мене Приватбанк, натискаю Приватбанк, продовжити. І далі йде стандартна процедура по входу в мій інтернет-банкінг, де треба ввести свій логін, пароль або телефон-пароль, підтвердити смс-кою, і далі прийде ідентифікація вас і вас перенаправить до кабінету пенсійного фонду. Далі буде повідомлення про те, що за допомогою Приват двадцять чотири або вашого інтернет-банкінгу ви входите і надаєте згоду на обробку даних банком ай ді. Підтверджуємо. І от нас перенаправило після підтвердження на головну сторінку кабінету пенсійного фонду. Ось так виглядає сторінка. І хочу відразу сказати, що я ще не являюсь пенсіонером. І в мене ось оця папка, пен-, е, моя пенсія, вона ще закрита. Але якщо спуститись трошки нижче, то тут є цілий розділ, який називається «Щодо пенсійного забезпечення», і тут є заява на перерахунок пенсії. В ме-, у вас, якщо ви пенсіонери і працюючі, у вас цей розділ, ця, це посилання буде відкрите, ви натискаєте на нього, і тут з'являється вікно з заявою, де ви її заповняєте, і далі покроково ви підтягуєте свій паспорт, ідентифікаційний код, і далі підписуєте електронним ключем або через банк ай ді, як ви входили, входили, входили сюди в інтернет-банк, в свій особистий кабінет пенсіонера. І далі вашу заявку буде прийнято, і отут вище буде мої звернення, от посилання. І тут в моїх зверненнях буде ваше звернення в пенсійний фонд про перерахунок вашої пенсії як, як працюючого пенсіонера. І ви просто Слідкуйте за статусом цього звернення. Як правило, статуси – це подана заявка, це ви тільки подали. Взяли в обробку, значить пенсійний фонд вже розглядає її, і виконано, це значить пенсійний фонд розглянув і вже врахував ваші, ваш стаж для нарахування пенсії нової з урахуванням нового стажу. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі Банківський клуб.